Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати часопис ОУН «Шлях перемоги», всеукраїнське видання, яке виходить з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, засноване революційним проводом ОУН і самим Степаном Бандерою. Маємо випуск номер двадцять два, загалом три тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять за двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінним гаслом вісника «Шлях перемоги» є «Свобода народам, свобода людині». Свобода народам, свобода людині. Незмінне гасло, яке актуальне як, як в ті часи революційної боротьби за українську державність часів е, Степана Бандери, так і сьогодні е, теж ця боротьба антиімперська триває. Е, В попередньому відео ми почали вже читати першу сторіночку, анонси е, про корупційний скандал, стаття була Петра Герасименка. А зараз пропоную перейти на другу сторіночку. Е, також читали про передплату на наступний рік, індекс три нуль п'ять нуль чотири, Шлях перемоги. Ну і переходимо друга сторіночка, ті анонси, які ми тут в попередньому, чи в попередньому відео анонсували, зараз ми їх будемо читати, ці статті дуже цікаві і актуальні. Отже, друга сторіночка «Шляху перемоги», Київ проти Москви, рубрика «Вісник». Міжнародна конференція імені Євгена Коновальця. У столиці Литви, місті Вільнюсі, відбулася друга міжнародна конференція імені Євгена Коновальця, присвячена питанням інформаційної безпеки, когнітивної війни та протидії дезінформації. Подію організовано за участі Українського дому у Вільнюсі, Посольства України в Литовській Республіці за підтримки литовських партнерів і дослідницьких інституцій. Місцем проведення стала історична локація Тускулеон Румай, ну, якщо правильно вимовив, культурний та меморіальний простір, символ боротьби за свободу і гідність народів Центральної і Східної Європи. Конференція носить ім'я полковника Євгена Коновальця, лідера українського визвольного руху міжвоєнного періоду, творця Організації українських націоналістів, символу боротьби за незалежну Україну. Метою цьогорічного форуму стало обговорення когнітивних і інформаційних аспектів сучасної війни, а також дослідження історичних витоків інформаційної боротьби, у тому числі через досвід українського визвольного руху ХХ століття. Серед ключових тем – методи російської когнітивної війни, проти України та Європи, історичні паралелі боротьби за свідомість і національну ідентичність, роль медіа, культури та освіти у формуванні стійкості суспільства, консолідація європейських ініціатив у сфері стратегічних комунікацій. Конференція мала гібридний формат із присутність, з присутністю учасників у Вільнюсі та онлайн-підключеннями з Києва, Варшави, Брюсселя та Риги. У роботі конференції взяли участь українські, литовські та європейські експерти, серед них Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог-експерт із гібридних загроз, Україна. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Ес Бе У, колишній заступник голови Служби безпеки України, експерт з питань національної безпеки Україна. Олександр Кучерук, історик, дослідник визвольного руху, автор праць про Євгена Коновальця, Україна. Іван Хома, історик, фахівець із національно-визвольних рухів двадцятого століття, Україна. Раймундас Камінскас, литовський експерт з питань національної пам'яті, співорганізатор форуму, Литва. Арунас Сурдокас, аналітик із питань інформаційної безпеки, Литва. Представники посольства України в Литві, Литовського Ем Зе Ес, аналітичних центрів і громадських організацій. Учасники конференції наголосили, що інформаційна безпека стала фронтом двадцять першого століття, де відбувається боротьба за свідомість і волю до спротиву. Було обговорено приклади когнітивних операцій Росії, спрямованих проти України, країн Балтії та всього Заходу. Підкреслено, що збереження історичної правди та розвиток національної пам'яті – один із ключових щитів у протидії дезінформації. Литва визначена як важливий майданчик для координації зусиль України та Європи у сфері стратегічних комунікацій і кон-, контрпропаганди. До речі, конференція відбулася в Литві не випадково. Саме тут Євген Коновалець жив і працював у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, формуючи осередки українського визвольного руху. Майданчик конференції має на меті продовжити його ідеї у новому вимірі боротьби за інформаційну свободу, суверенітет і правду в умовах сучасних гібридних загроз. УІС. Ну і бачимо тут фотографію е- з цієї конференції, виступи, також меморіальна таблиця литовською мовою та українською написана, в якій зазначено у цьому будинку барельєф Євгена Коновальця і напис: в цьому будинку в тридцятих-сорокових роках ХХ століття у спілці стрільців Литви зупинявся Євген Коновалець, очільник визвольної боротьби України, громадянин Литви. Мав він також паспорт, знаємо, так, Литви. В зв'язку з тим, що була окупація совітами України, змушений мати такі ось... Е, е, так, отже, за, заява, наступна стаття. Е, заява. Не торгуйте мовою. Відкрите звернення. Наступ на українську мову, русифікація всіма можливими засобами є невід'ємною складовою війни на знищення, яку Росія веде проти українського народу. Цей наступ включає не лише жорстоке винищення всього українського на окупованих територіях. Росія вкладає величезні зусилля і кошти в системну політику зросійщення, спрямовану на всю територію України, передовсім на дітей та молодь. Оприлюднені дані про зростання рівня русифікації київських школярів, зростання споживання українцями російської музики та відеоконтенту, прямі наслідки цих системних дій ворога. Натомість українська влада за е, незначними винятками відзначається в мовній політиці бездіяльністю, що нерідко межує з саботажем. Але те, що відбувається останніми днями, вже не просто бездіяльність, а по суті приєднання української влади до російського наступу на українську мову. Спочатку, під приводом застережень незнаних європейсь... неназваних європейських експертів, на вимогу віце-прем'єра Тараса Качки й голови Держслужби, Держслужби з етнополітики та свободи совісті ДЕС Віктора Єленського фракція «Слуга народу» зняла з пленарного засідання урядовий законопроєкт про правильний переклад Європейської хартії регіональних та міноритарних мов і виключення російської з переліку мов, захищених хартією. Потім той же віце-прем'єр Качка заявив, що відправив на погодження в Будапешт зміни до законодавства про мову освіти, які в разі схвалення будуть внесені до парламенту. При цьому ні українській громадськості, українській громадськості, ні народним депутатам невідомий зміст проекту, який погоджується з проросійською владою Угорщини. Але це лише верхівка айсберга, бо одночасно вже згадана ДЕС розіслала на погодження міністерствам і відомствам законопроект, який можна ставити в рівень з сумнозвісним законом Ківалова-Колесніченка про русифікаторськими або русифікаторськими проектами, які вносять прямо з СІЗО звинувачений у державній зраді депутат Шуфрич. Законопроєкт грубо втручається в закон про державну мову, штучно вносячи в нього зміни про захист національних меншин, передбачає застосування замість української мови меншин, читай російської, у сферах надання послуг, спортивних змагань, наукових виданнях та конференціях. Ми щиро дякуємо уповноваженому із захисту державної мови іншим інституціям, які відмовилися підтримати цей антиукраїнський законопроєкт і вказали на його невідповідність національним інтересам, Конституції та законам України. Але сам факт його внесення на міжвідомче погодження не можна залишати без належної оцінки, тим більше, що немає жодних ознак відмови уряду від протягування цього документу. Ми звертаємо увагу української влади, що відповідно до закону про національну безпеку України захист державної мови належить до фундаментальних національних інтересів України. Українська мова не може бути розмінною монетою і предметом жодних торгів, у тому числі під приводом євроінтеграції чи захисту прав меншин. Ми закликаємо владу відмовитися від спроб руйнування цього консенсусу і повертати, повернутися до цілісної, послідовної мовної політики. Рух «Простір свободи», ГО «Український світ», Українська мережа «Толока», ГО «Молодіжний націоналістичний конгрес» та інші громадські організації. Таку заяву випустили. Дійсно тривожно. Рубрика «Думка». Національна держава чи політична нація? Михайло Басараб. Вже зараз видно, що на майбутнє у нас зріє ще одна полеміка про те, якою має бути Україна – національною державою чи державою людей, які тут живуть. Вловіть цю різницю.
Це два різних за своїм змістом концепти, з яких мають випливати акценти і пріоритети державної політики. Щоб не заходити у складну теорію, спробую просто пояснити різницю. Прихильники концепту політичної нації вважають, що у світоглядному та соціокультурному сенсі необхідно зафіксувати існуючий стан. Бажаним результатом у такому випадку має стати лише гармонізація та нормалізація світоглядної культурної неоднорідності України, яка склалася після кількасотлітньої російської окупації. У фокусі уваги мають бути інтереси індивіда та соціальних груп. Держава в такій концепції обслуговує і балансує цю множину індивідуальних та колективних інтересів. Прихильники концепту утвердження саме національної держави вважають, що маємо надолужувати все від, відібране, вкрадене і, і стерти українське національне, повернути Україні саме українську форму і зміст. Українське має стати драйвером позитивних змін та зміцнення. За цим підходом пріоритет належить державним інтересам, оскільки тільки так можуть бути захищені інтереси всіх і кожного. Одразу уточнюю, уточню, що поруч з домінуванням українського в цій концепції є місце етнічному та релігійному багатоманіттю, визначеному і захищеному, захищеному національним законодавством та міжнародним правом. Поки що ця конкуренція двох концепцій проходить далеким фоном на тлі нагальніших проблем війни. Але це поки що. Згодом у цій дилемі буде вирішуватися більше питань державної політики, більшість питань, зокрема у сферах національної безпеки, освіти, мови, культурного розвитку, загалом національної пам'яті, самоврядування тощо. Концепція політичної нації об'єктивно зміщає акцент з українського на людське, індивідуальне і групове. У пріоритетному фокусі уваги буде людина і громадянин з їхніми інтересами, проблемами і комфортом. Концепція національної держави – це про власне українську основу держави України, щоб гарантувати і забезпечити все інше. Я є прихильником саме цього підходу, оскільки тільки така держава може стати потужним гарантом інтересів не лише для української більшості, але й для представників інших народів та послідовників різних релігій. Денаціоналіза... Денаціоналізована концепція політичної нації здатна зробити в кращому випадку сильнішим хіба що суспільство але не державу. Сильне громадянське суспільство у нас вже є. Основний виклик для нас – зробити такою ж сильною державу. А стати такою вона зможе лише як національна держава, а не як оболонка чи механічний диспетчер політичної нації.